Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – віднімання числа від суми, складання та розв'язування задач за коротким записом. Завдання п'ятсот сімдесят дев'ять. Обчисли. Виконуємо обчислення виразів. Перший вираз – сума чисел двісті тридцять чотири і сорок дев'ять мінус сто тридцять чотири. Виконуємо першу дію у дужках додавання. Якщо важко виконати обчислення усно, тоді ми виконуємо письмово у стовпчик. Перша дія. двісті тридцять чотири плюс сорок дев'ять дорівнює. Додаємо одиниці. чотири плюс дев'ять – це тринадцять, три записую під одиницями, один передаю десяткам. три плюс чотири – це сім і ще плюс один – це вісім, записую під десятками і зношу сотні. Отже, сума двісті вісімдесят три. Друга дія віднімання. Від двісті вісімдесят три відняти сто тридцять чотири. Дорівнює. Віднімаю одиниці. Від три не можу відняти чотири. Тоді позичаю один десяток у десятків. І десять плюс три – це тринадцять, тринадцять мінус чотири – це дев'ять. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. Було вісім десятків, один віддали, залишилось сім. сім мінус три – чотири. Записую під десятками. Віднімаю сотні, два мінус один – один. Записую під сотнями. Отже, різниця сто сорок дев'ять. Це і буде розв'язок нашого виразу. Наступний вираз чотириста п'ятдесят два мінус сума чисел п'ятдесят два і триста. Виконуємо першу дію у дужках усно. п'ятдесят два плюс триста – це дорівнює триста п'ятдесят два. І друга дія віднімання. Від чотириста п'ятдесят два відняти триста п'ятдесят два. Можемо відняти порозрядно. чотириста мінус триста – це сто, п'ятдесят мінус п'ятдесят – нуль і два мінус два – теж нуль. Отже, різниця сто. Сума чисел сто вісімдесят один і сімдесят чотири мінус вісімдесят один. Виконуємо першу дію у дужках додавання. Запишемо перша дія сто вісімдесят один плюс сімдесят чотири дорівнює. Додаємо одиниці один плюс чотири – п'ять, записуємо під одиницями. Додаємо десятки вісім плюс сім – п'ятнадцять, п'ять записуємо під десятками, один передаємо сотням і один плюс один – два, записуємо під сотнями. Отже, сума двісті п'ятдесят п'ять. Друга дія віднімання. Від двісті п'ятдесят п'ять відняти вісімдесят один. Дорівнює.
Віднімаємо одиниці. п'ять мінус один – чотири, записуємо під одиницями. Віднімаємо десятки. Від п'яти не можу відняти вісім, тож позичаю десять десятків у сотень. То десять плюс п'ять – це п'ятнадцять, п'ятнадцять мінус вісім – це сім. Записуємо під десятками. І було дві сотні, одну віддали, залишилась одна сотня. Зносимо і записуємо під сотнями. Отже, різниця сто сімдесят чотири. Це і буде розв'язком нашого виразу. Наступний вираз – сума чисел шістсот сімдесят два і вісімдесят п'ять мінус шістсот вісімдесят п'ять. Виконуємо першу дію додавання у дужках. шістсот сімдесят два плюс вісімдесят п'ять дорівнює, додаємо одиниці. два плюс п'ять – сім, записуємо під одиницями. сім плюс вісім – це п'ятнадцять, п'ять записуємо під десятками, один передаємо сотням. І шість плюс один – сім, записуємо під сотнями. Отже, сума сімсот п'ятдесят сім. Друга дія від сімсот п'ятдесят сім відняти шістсот вісімдесят п'ять дорівнює. Віднімаємо одиниці. сім мінус п'ять – два, записуємо під одиницями. Від п'яти не можу відняти вісім, тож позичаю у сотень один десят, десять десятків. І десять плюс п'ять – це п'ятнадцять, п'ятнадцять мінус вісім – це сім. Записуємо під десятками. І було сім сотень, одну віддали, залишилось шість. шість мінус шість – нуль. Не записуємо. Отже, різниця сімдесят два. Це і буде розв'язок нашого виразу. Задача п'ятсот вісімдесят. Розв'яжи задачу різними способами. Читаємо умову задачі. У Слави було двісті гривень і сто гривень. На покупку конструктора вона витратила дев'яносто п'ять гривень. Скільки грошей залишилось у Слави? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що у Слави були гроші, вона витратила якусь частину грошей і скільки залишилось, нам потрібно дізнатися. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Було, витратила, залишилось. Нам відомо, що було двісті гривень і сто гривень у Слави. І на покупку конструктора вона витратила дев'яносто п'ять гривень. Скільки грошей залишилось, нам невідомо. Тож, розв'яжемо задачу двома способами. Перший спосіб.
Якщо у Слави були гроші і вона витратила частину грошей, купивши конструктор, відбулася дія віднімання. Тож від усіх грошей нам потрібно відняти ті, які вона витратила. Тоді ми дізнаємося, скільки грошей у неї залишилося. Нам відомо, що було всіх грошей двісті гривень і сто гривень. Всіх разом це підказує нам дію додавання. Тож складемо вираз, тоді від, від суми усіх грошей ми віднімемо ті, які вона витратила. Запишемо перший вираз. Це сума чисел двісті і сто мінус дев'яносто п'ять. Виконаємо першу дію у дужках. Додавання. двісті плюс сто це дорівнює триста. Друга дія віднімання від триста відняти дев'яносто п'ять. Можемо від'ємник дев'яносто п'ять розкласти на розрядні доданки на дев'яносто і п'ять. І від триста відняти спочатку дев'яносто, це дорівнює двісті десять, і від двісті десять відняти п'ять, це дорівнює двісті п'ять гривень. Розв'яжемо цю задачу другим способом. Наприклад, ми бачимо, що у Слави було двісті гривень і сто гривень. І вона витратила, тобто відбулася дія віднімання. Нам потрібно від усіх грошей знову ж таки відняти ті, які вона витратила. Можна іншим способом, якщо в неї було двісті гривень і сто гривень, то нам легше спочатку від ста відняти дев'яносто п'ять гривень. І те, що залишиться, приєднати до двохсот гривень. Тоді складемо вираз. двісті плюс різниця чисел сто і дев'яносто п'ять. Виконаємо першу дію віднімання у дужках. Від ста відняти дев'яносто п'ять це дорівнює п'ять. І друга дія додавання двісті плюс п'ять це дорівнює двісті п'ять гривень. Отже, бачимо, що можна цю задачу було розв'язати різними способами. Який для вас зручніший обираєте ви. Запишемо відповідь. Скільки грошей залишилося у Слави? двісті п'ять гривень залишилося у Слави.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!